Просто красота. Ну, це вже все. Подивіться, як же ця яблуня цвіте. Це ж вообще. Так, тут скопане. Уже земелька підсихає, можна з недільки буде далі щось садити. Продавала вам хату, чого не захотіли? Дивились. Аж красота. Достроїть воно ще туди. Чи два етажа басейна там можна зробити, вже ж можна таке повиробляти, тільки сила треба. І щоб були фінанси, гроші. О, редька не знаю, так як я вам і казала. Вішенька, звісно, буде вішенька. Вішні, мабуть, будуть. Побачимо. От редька така гарнюща. Піони, нарцизи зацвітають. Зацвітають нарцизи. Такі обикновенні. Ну, красивенькі. Це ще коли ще ми їх як так як купили хату, їх було трошки, так вони й ростуть. Смородина. Ну що тут в мене калачик цей, що я одорвала росточка, бачите? Там це другий колір. Одорвала росточка і е, корінчики пустив. Я посадила його, і він собі цвіте, цвіте, цвіте. Тут теж треба поставити. Тут теж вже знову витирати. Бачите, недавно витирала, мила все знову. Це цвіт і дощ, і воно позабивало. Понімаєте? А я ж так хочу, щоб воно було чисто. Я сьогодні собі устроїла виходні. Роботи багато. В Житомир треба. Треба до брата їхати. Мене. Мой братик, сонечко, нам треба бетономішалка. Потім розкажу вам усе, покажу. Та він каже, що ви будете купляти. У мене є. Приїдьте, візьміть. Що дуже дякую, що ви в мене є, мої рідненькі. Дякувати Богу і дякувати мамі з батьком. Бо мама, що мама без батька і що батько без мами. Так що дякуємо, що дали нам життя батьки. Отакі справи, так що.
Буду я йти. Ще зараз мені треба до подруги мішки завести. Брала я була картоплю, якийсь другий сорт. Треба отдати, постирала, посохлі. Може, на скутері поїду. Це редька оця, дивіться, лопата повилазила.